Стояння третє. Ісус падає перший раз під хрестом. Єпископ Павло із Харкова передавав, що там дуже важко і небезпечно. Вчора ми бачили в новинах, як серед іншого розбомбили центральну площу міста. Недалеко від нього знаходиться собор і будівля курії. На щастя, хвиля після вибуху пошкодила лише кілька вікон та вітражів. Постраждала також частина даху будівлі курії, де проживає єпископ. Під час війни нерозумно запитувати когось, виїжджаєш чи залишаєшся, але сам владика Павло сказав, що нікуди не їде, буде зі своїми людьми в дієцезії. Він глибоко вірить у перемогу правди та Божої Матері. Він загартований в боях чоловік. Папа Римський Франциск призначив єпископом священника, який раніше їздив на Донбас і був військовим капеланом. Добрі, сміливі пастирі. Приходять на думку слова святого Павла: де збільшився гріх, там зарясніла благодать, щоб як гріх панував через смерть, так само й благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо через хрест і муку свою світ відкупив. А ти дякував колись Богу за падіння? Бо тільки занепалих підносить Бог. Якщо ти ніколи не падав, то певно і не жив. Саме досвід праці, який єпископ Павло здобув, працюючи капеланом в Донецьку, допоміг йому стати добрим пастирем в єпархії. Не стільки його непохитні здібності, скільки покора, якої він міг навчитися, товаришуючи падінням багатьох військових і потребуючих, та перш за все, досвідчуючи своїх падінь і чудовних зцілень силою згори. Папа Франциск вибрав відповідну людину на відповідне місце. Бог не хоче нашого «сам встану, бо я сильний». Йому важливо, щоб ми пам'ятали, звідки в нас береться та сила та жага вставати. Нам важливо пам'ятати, звідки сила, щоб вставати, бо як цього не будемо усвідомлювати, то коли її бракуватиме, ми більше не підведемося.
Єпископ Павло знає, що сила в правді та непорочній матері, сила в любові й турботі Бога. Сили немає ненависть, сили немає помста, сили немає навіть прагнення знищити все зло. Силу має віра в Божу опіку, бо, будуючи на ньому, будуємо на камені. І це не означає, що віра відверне бурю. Ні. Буря прийде, але будівля на камені вистоїть. І заслугою цього буде не стільки краса і велич будівлі, скільки кам'яна опора. Йдучи хресною ходою в житті, не будеш боятися падінь, якщо будуватимеш на вірі. Піднось на духу інших так, як тебе самого колись піднесли. Помолимось про міцну віру в правду і перемогу для всіх, хто страждає від війни. Помолимось про міцну віру в правду і перемогу миру для всіх, хто страждає від війни і, може, втратив надію через цю війну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Котрий за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.